Всім привіт! Сьогодні в мене короткий огляд пряжі, з якої я в'язала свою красу. Оскільки купувала я її нещодавно, купувала я у дівчат у Angels Yarn. І зараз вам покажу по кольорам. Це різні артикули, але щось в мене в'язалось в 4 складення, щось у 2 складення. І разом вони, в принципі, дуже класно себе показали. Ну і зараз підуть пратися. Тож, значить, давайте почнемо з основного. Основний в мене був оцей сірий колір і цей блакитний – це артикул Міскато. 7 кашемір, 85 меринос і 8 поліамід. 650 метрів на 100 грамів. От дві ниточки. Тобто, ну, ось я на сірому покажу. До ВТО він дуже такий, ну, цупкий, він дуже просочений. Тобто тут ще треба буде дуже добре змивати просочку. Тобто буду прати ще й господарським милом, щоб луга добре її зняла. От таке воно сухе. Ось я вам показую. Ще така проблема була, я в'язала на спицях чиягу, дуже, ви знаєте, так проблемно, якось воно навіть ковзало по спиці. От. Ну і блакитне. Блакитне, правда, тут уже він відпарювався, то він вже трошки такий, ну і сірий, трохи пухнастий, бо це я праскою просто відпарювала. От. Взагалі вона така м'яка, єдине, що от те, що не відпарювалось, воно, скажу так, воно цупкувате. Далі. Далі в мене біла оця ниточка, це класика жанру Biagioli Modesto Cash 30, 70 меринос, 30 кашемір. 1300 метрів на 100 грамів я в'язала у 4 ниточки, і вона, я думаю, ну, найбільше з усіх може тут зараз розбухнути, вибухнути просто. Так само, вона м'якенька вже на початку, не можу сказати, ну, вона тонша, ніж оці інші. От вона м'якенька, дуже добре випушується. Я думаю, що багато хто з вас з цими артикулами знайомий. І от такий в мене ще темно-синій, він в мене ще лишився. От такий класний колір. Ось зараз навіть передається вам класно. Це Linsieme, артикул KIRMAN. Рекомендую. 90 меринос, 10 кашемір, 700 метрів на 100 грамів, я в'язала в дві ниточки. На зразку мене воно все задовольнило, тому і светр я в'язала так. Оцей артикул також класний. Я вперше з ним працювала. Я знаю, що Linsieme, вони такі, знаєте, спеціалізуються на дуже якісних ниточках, вони використовують якісну сировину. У мене є навіть Linsieme для себе, що стоїть, чекаю. От, його в мене тут небагато, цього темно-синього, але також він м'якенький. Ну і будемо бачити, вже покажу, що буде після ВТО у нас. Ну що ж, мій красунчик висох і вже вдягався. І я вам покажу пряжу, яку я вам показувала минулого разу до ВТО. Це артикули, нагадаю вам, в мене тут три різні. Міскато, Biagioli Modesto CASH 30 і ще один варіант – це KIRMAN від Linsieme. Нагадаю, купувала нещодавно у дівчат у Angels Yarn, я їх відмічу. Значить, Міскато – артикул, який я вважаю такий доволі таки бюджетний, він гарно випушився. Мені сподобалось, що після ВТО оця тут резиночка, вона більш якось вирівнялася, якщо чесно. Вона до ВТО була один на один така, ну така, під питанням для мене, бо один на один то не зовсім та резинка, яка ідеально може вийти на будь-якій ниточці. Значить, зараз вийшов отакий пушечок. Тактильно воно нагадує мені, знаєте, я би сказала, наче ягня. Може, воно ще через декілька прань буде трошечки інше, хоча ось тут в мене воно більш м'якше. Це на зразочку, який в мене був. Зразок я намилювала 3 рази, тому він, ну, тут на зразку може бути дещо більш пухнастий і більш випраний. Гарний артикул, в принципі, і доволі такий бюджетний варіант, мені здається, на фоні всіх інших. Хоча KIRMAN також, ось, дивіться, цей з першого разу, ну він більш м'якший був, цей з першого разу вийшов дуже добре. Ось який пушечок, м'який, гарненький. Блакитний, до речі, оцей Міскато, такий, як і сірий в мене, він також доволі такий м'який з першого разу. Тобто сірий в мене був найбільш просочений. Я не знаю, чи лишилися ці кольори у дівчат. От, але я знаю, що у них є Міскато точно в інших кольорах. Білий і темно-синій також будете питати. Білий дуже гарно вийшов, дуже такий м'якусік-м'якусік. Ну, CASH 30 Biagioli Modesto – це такий артикул, від якого, в принципі, я нічого іншого не чекала. Він такий перевірений, як я кажу, роками, тому такий момент є. Ось я вам покажу ще зразок, який в мене був намилений 3 рази господарчим милом. Тому цей светр, він ще буде там, я думаю, на наступному тижні чи перед фотосесією пратися ще раз точно. І думаю, що, мабуть, закину до пральної машини з господарчим милом. Фарбу начебто зафіксувала, нічого не має линяти. Ось, дуже класно випушується.
Незважаючи на те, що трошки відрізнявся метраж, дуже класно все. Ось, бачите? Тобто оці артикули, я їх спробувала, я їх рекомендую. Можливо, вони можуть відрізнятися по своїй м'якості десь там, як правильно сказати вам, в залежності від кольору, таке також буває. Ось. Бо блакитний, ще раз скажу, блакитний, темно-синій, це в мене були отакі кольори одного артикулу. І вони в мене, ну, сірий відрізнявся більшою просоченістю, ніж блакитний. От, але все класно, ідеально закрилася голкою резинка. Ну і покажу вам виворіт. Ну і, власне кажучи, виворітна сторона. Мені подобається, що лицьова, що виворітна. З виворітної мені залишилося сховати кінчики. Значить, тут так само ниточка випушилася. Ось, бачите, який класний пушечок. Сіра, я впевнена, що вона ще більше. Ну, зараз видно, що вона така дала пушечок. Але тактильно вона іще, мені здається, не все з себе віддала. Тому треба буде зробити прання з господарчим милом, бо господарче мило, воно просто всю просочку змиває. От. Оскільки зразок, ось, бачите, ну, мені воно десь пушечок більш щільний, звичайно, там, де каш 30, десь пушечок більш делікатний, але вона вся класна ниточка. Сіра і блакитна – це такий більш бюджетний варіант, каш 30 вона дорожча йде, ну, це якщо говорити про ціни. От. А в цілому, ще раз покажу, мені дуже сподобалось. Єдине, що такі от, ну, є моменти з просочкою. Це вже, ну, я розумію, що ні продавці пряжі від цього не застраховані, це воно приходить таке зі складів Італії, бо тут він в мене більш м'який. Мені навіть здається, трохи наче, ну, може, не світліший, але ось так, в порівнянні, хто любить таке, да, макрозйомку, зараз спробуємо так от, порівняння, то тут сірого такого він, ну, і тактильно він більш такий, знаєте, більш приємний, ніж ще от тут в мене тут, він у мене ще такий трошки дерев'яний, тому буду прати. От, плюс маєте пам'ятати, якщо ви в'яжете з кардної ниточки, то ваша нитка буде ще розкриватися не один, я би сказала, не одне ваше прання і не одне ваше вдягання светрів. Вона розкривається від теплоти тіла. Ви пітнієте, тіло дихає.
Розкриваються після кожного прання. Тобто ті, хто в'язали з кардної нитки, не дадуть збрехати мені, що просто вона може розкриватися і розкриватися. Тому маю надію, що вам було корисно. Кому цікаво, артикули класні, можна брати, можна в'язати. Мене все задовольнило. Можна брати собі в закрома, хай буде. Маю надію, що вам було цікаво. В'яжіть у задоволення.